Всіх вітаю на каналі META TEAM. Дмитро, привіт!
Привіт.
Ти щойно став PRO-гравцем MetaTeam. Знаю, що в основі стратегії академії в пріоритеті саме доморощені професійні гравці, які виросли всередині академії. Планується ще такі підписання, але твоє перше в цій оновленій історії META TEAM. Що відчуваєш наразі?
Це супер, дуже приємно, цікаво, багато нових турнірів, нова сітка, новий тренер, багато чого нового і цікавого.
Про гравець META TEAM – це не тільки про покер, ну, звісно, і про участь в медійному житті академії. Наскільки взагалі ти відкрита людина та готовий медійно розвиватися?
Так, думаю, що можна сказати, що відкрита. Вже спілкуємось про це, вже будемо починати скоро стрімити. Можливо, вже навіть буде стрім на момент, коли вийде це інтерв'ю. Да, дуже, цікаво спробувати себе і в медійному плані, тим паче, що є думки стосовно того, що, може, буду пробувати попасти в збірну, і це медійна складова важлива для цього. Ось тому, да, прикольно, буду пробувати.
Так, ми вже в суботу бачили твій стрім з Олексієм. Як взагалі про гравцю грати фрірол, як взагалі пройшов для тебе цей стрім?
Цікаво, спілкувалися, да, з Олексієм. Прикольний формат, що там за вибування тренування розігрувалось. Пройшов спокійно, все супер.
Давай поговоримо трошечки про твою кар'єру, як ти пройшов покер, розкажи.
Це почалося ще з початку повномасштабки, можна сказати, бо до цього теж цікавився покером, але не професійно. Стало більше вільного часу, і почав просто дивитись купу якихось тренувань, просто все, що було в відкритому доступі. І так поступово-поступово, і ось почав грати вже професійно. Влітку вже на той момент звільнився з основної роботи і перейшов повністю в покер.
Не жалкуєш?
Абсолютно. Найкраща робота в світі.
<laughs> В який момент ти прийняв рішення вступати взагалі в академію і чому саме обрав META TEAM?
В академію вирішив вступати, коли побував ось влітку на офлайн-серії. Там було багато дуже реклами академії. Почув, що є backing на офлайн у MetaTeam. Здається, майже єдиний, напевно, ось такий формат, ну, в меті, ну, більше не чув в інших там фондах, академіях, що таке є. Зацікавило це, бо дуже сподобався офлайн. І ось вирішив, що буду, да, поступати.
Ти зауважив, що в тебе вже новий тренер. Розкажи взагалі, хто твій тренер, хто був твоїм тренером і що можеш про нього сказати?
В мене був Peaceful, зараз Просперо. Це головний тренер якраз про гравців. Все дуже супер, дуже професійний гравець. ABI більше 100-150, здається, він зараз грає ABI. Дуже цікаво і багато нової інформації, якісь там дрібні виправлення, але коли їх багато різних дрібних виправлень, то, ну, вони вже впливають напряму на твою гру, і тому прикольно.
Наскільки тобі комфортно, як проходять тренування?
Чекаю ось. Комфортно, ну, формат тренувань глобально не сильно змінився, бо це все одно так, як там я треную, так і мене тренують, просто більше на якісь більш такі моменти, на які не звертають, наприклад, увагу на початкових рівнях, а тут вже чим вище ти граєш, тим більше вони мають вплив і важливість для гри. Комфортний формат, чудові тренування.
Цікаво буде послухати тебе з часом, як змінилась твоя гра. <laughs> А які покерні цілі ставиш перед собою на 26-й рік?
Ну, якщо прагматичні і раціональні, то це краще самому грати, краще тренувати, бо я ще й тренер з нещодавних пір в академії. Ось, а якщо якісь мрійні цілі, то це спробувати попасти в збірну України у 26-му році.
Це дуже крута ціль. Ти, я знаю, грав в минулому році в офлайні на чемпіонатах України. Ми з тобою пересікались. Розкажи про цей взагалі досвід. Чи плануєш в цьому році продовжувати офлайн-кар'єру? І якщо так, то як будеш поєднувати з онлайном?
100% планую. В ідеалі поїздити по всім серіям, які будуть в цьому році, але там вже як вийде, бо все одно для покериста головне це онлайн-покер. Він дає тобі дистанцію, стабільність, менше дисперсії.
Тому, звісно, онлайн, особливо якщо це якісь серії, то онлайн важливіше і пріоритетніше. Але офлайн цікавіше, це щось нове, і ось є можливість потрапити в збірну, тому буду пробувати поїздити по всім офлайн-серіям. Прикольно, що вони в нас є, такі, ну, достатньо масштабні, з хорошою організацією. Ось хочу, чекаю вже ось в березні, я так розумію, на початку буде, ще поки не зрозуміло, чи у Львові, чи в Києві, але ось буде відкриватися сезон.
Буде кубок спочатку, а потім вже й чемпіонат. Ну, скоріш за все, цього року в Києві, тому обов'язково з тобою зустрінемось. А скажи, будь ласка, якщо брати не покерні цілі, стільки вже всього собі запланував, де взяти час ще на щось, окрім покеру?
Ох, не покерні цілі, цікаво. Ну, по-перше, дуже багато якихось цілей залежить все ж таки від того, чи там є світло, чи є нормальна там вода, чи щось таке.
Це правда, зараз.
Зараз з цим великі проблеми, да. Тому, ну, поки з таких звичайних цілей, то це просто, щоб все було добре. Це вже немало для поточних.
Розумію тебе, і я думаю, кожен з нас, з наших глядачів, абсолютно точно живемо і сподіваємось на краще. Я тобі велике дякую, бажаю тобі з легкістю втілювати всі свої плани в життя. Чекаю на твої стріми та яскраві покерні результати. Друзі, дякую за перегляд. Приєднуйтесь до META TEAM, заповнюйте анкету, посилання під відео. Зустрінемося вже зовсім скоро. Дякую, па-па!
Дякую. Па-па.